Є знижки на Цитрамон Дарниця 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Жан з нами в студії. Доброго ранку ще раз.
Вітаємо тебе, раді бачити.
Привіт.
Навзаєм.
Привіт.
Вітаю, вітаю.
Привіт.
Наш круглий стіл для тебе.
Проходь.
Так, з якої
Є пиріг смачний. Сподіваємося, що ти
Так, туди.
сторони сідати?
ось тут
Ага.
Так.
зможеш скуштувати.
Супер.
Раді тебе бачити на нашій землі. Знаємо, що ти мандрував і був у Англії.
Угу.
У нас, бачу, у нас вчора був Ахтем Сейтаблаєв, який теж повернувся нещодавно з Лондона. І ми говорили про те, що він зустрічався з Валерієм Федоровичем Залужним, і взагалі там багато було прем'єр. Ти теж був в Англії, ви не разом там літали?
Ні, на жаль, не разом, але я думаю, що літали з користю для держави.
Це точно так.
Так, 100%. Розкажи трішки, де тобі вдалося побувати, що це був за захід?
Розказуй тоді.
Це був захід, благодійний аукціон з вечерею, і де подружжя Кларк, Хелен і Стівен, вони якби створили фундацію на підтримку української молоді, українських талановитих студентів,
Угу.
Угу.
які вони спонсорують для того, щоб вони навчалися в британських вишах. Для того, щоб потім, після нашої перемоги, відбудовувати, якби нам потрібні мізки, відбудовувати нашу державу.
Угу.
Тому якби ось це їх головна мета. І, звісно, що все було на високому рівні. Блекхеймський палац, тобто це резиденція, яку Анна Стюарт подарувала Джону Черчиллю.
Вау.
Нащадку Черчилля відповідь.
Непогано.
Так, це предок.
Пап.
Це предок. Угу.
Предок, так, який у війні за іспанське наслідство розгромив французів. І саме за це Анна Стюарт нагородила його таким палацем феноменальним. Тому якби я доторкнувся до історії трошки.
Клас.
Що тебе найбільше вразило?
Ну, велич. Він великий, він крутий, ну, саме щодо палацу. Звісно, що там народився Вінстон Черчилль безпосередньо. Він його не використовував вже коли був прем'єр-міністром, тому що це знаходиться біля Оксфорду, достатньо далеко їздити до самого Лондону. Але тим не менш він там народився, там його кімнати, нам показували ці місця, нам показували.
Це досі як приватна власність лишається? Чи це вже як державна частина?
Це якась частина цього, так, ще якийсь саме предок, точніше, зараз вже нащадок цього роду, використовує для своїх потреб. А взагалі це більше вже як музей і місце для прийомів.
Угу.
Так, ви збирали там гроші, правильно? А є якась сума, скільки вдалося зібрати, чи це...
Чесно кажучи, треба перевірити, тому що я не питав, ось, але там були цікаві лоти, в тому числі і футболка нашого видатного футболіста Андрія Шевченка, ось, і різноманітні там подорожі, і публіка, яка зібралася там, вона активно займала, ну, точніше, включалася, да, для того, щоб підтримати і з однієї сторони нашу молодь, молоду, перспективну і розумну, і з іншої сторони, дійсно були цікаві ці лоти, які якби заслуговувало на увагу.
Ага. Угу. Включалася в аукціон. <laughs> Тобто потім якісь діти, майбутні студенти, це будуть як гранти, які зможуть використати саме для навчання в Англії?
А
Так, абсолютно вірно.
Ух ти.
з цими дітьми вдалося познайомитися? Які напрямки освіти вони обирають? Звідки ці діти?
Вони з України.
Ну, Україна розуміє, да, я маю на увазі, які міста, які напрямки освіти обирають, що їх зараз цікаво.
Так. Так. Чесно кажучи, усіх нюансів я не знаю. Показували нам відео презентацію тих дітей, які вже проходять навчання в цих закладах.
Угу.
Ось. Я так розумію, що, ну, по-перше, фундація була започаткована лише рік тому.
Угу.
Тобто, я так розумію, що це перші результати, ось ці перші студенти, які з'явилися.
А перші студенти, так.
Тому що, ну, якби, от і Хелен і Стівен, вони тільки нещодавно увімкнулися так активно в цю історію.
Угу.
Ось, але я бажаю їм точно успіхів, тому що це дуже, дуже,
Це дуже благородна справа,
Це круто, так.
дуже крута штука.
насправді, так.
І, до речі, там були представники Каліфорнійського університету Барклі, які теж цікавляться нашими студентами, і у них там технічний вуз.
Угу.
І вони активно теж, ну, якби зацікавлені в комунікації і проявляють достатньо такий непідробний інтерес до нашої молоді в тому плані, що так, тому що наші мізки, вони дійсно талановиті, і діти, і їхні мізки, і дійсно ними цікавиться весь світ.
До наших мізків, так. Круто.
Так, я розумію, що у тебе зараз з'явилось трошки більше вільного часу. Ти це відчуваєш?
Ну, поки що не дуже сильно відчуваю, тому що багато поїздок і залученості, у мене з'явилися і нові хобі. Тобто я, ну, як ви вже зазначили, настільний теніс.
Які?
Сьогодні у мене навіть турнір невеличкий.
Трішки, так? Настільки хобі?
Серйозно. <laughs> Нічого собі.
<laughs> Ну так, але там серед аматорів, тобто нічого такого особливо серйозного.
Тобто ти просто для насолоди не займаєшся, тобі треба обов'язково, щоб була ось ця змагальна нотка.
Ну, якась нотка конкуренції повинна бути, так.
А чому саме настільний теніс? Це було десь з дитинства? Як він з'явився в твоєму житті?
А у нас в залі, там, де я займався, у нас завжди стояв стіл для настільного тенісу. І ми після тренування, коли залишалися сили, а в юні роки вони залишалися, <laughs> тому що було багато, да, енергії, і ми ще грали, догравали якби після тренування в настільний теніс. Інколи я затримувався, тренування закінчилося о 6-й, а з спортзалу я виходив о 8-й, тому що я грав в настільний теніс.
Але це ж насправді додаткове тренування на реакцію, на
Ну так.
Так, абсолютно, абсолютно.
моторику ніг. І це така хитрість тренерська, яка насправді, ну, додаткове навантаження дає, але воно в такій лайтовій ігровій формі.
Так, абсолютно. І я хочу сказати, що але я не сприймав це як тренування, тому що я займався ним, тому що мені подобалося. Ось. І після цього, зараз десь роки два тому назад, я згадав про це своє хобі і почав активніше тренуватися. Вже я знаю всі збірну, товаришую з різноманітними нашими представниками цього виду спорту. І мало того, зараз на Олімпійських іграх я познайомився з видатними китайськими майстрами, які, от Ма Лонг, до прикладу, він шестиразовий олімпійський чемпіон з настольного тенісу. Я в нього підписав спеціально куплену ракетку. Тобто вона зараз так.
На натхнення таке.
І взагалі там зібрав багато підписів. Вона зараз у мого товариша знаходиться як в музеї, у нього свій тенісний клуб. І я йому презентував, щоб він просто її якби поки що потримав у себе, щоб я не загубив. Тому що це реально круто.
Але це дуже мило. Уявляєш, так суперниками зустрічаєш Жана і такий думаєш, ну, окей, зараз спробуємо.
Клас. Нормально. Ну, якщо я виграю, то буду швидко тікати від нього. <laughs> Так? Я насправді теж дуже люблю настільний теніс, теж займався якийсь час і навіть був чемпіоном якогось там цього дитячого табору. Але хочеться поговорити ще трошки більше про твою основну кар'єру. Тому що рішення закінчити кар'єру, все зняти, як правильно, кросівки, борцівки.
Борцівки, борцівки.
Борцівки.
От, як ти його приймав, з ким радився? Чи це суто твоє рішення? Як реагував твій тренер на це взагалі?
Мій тренер, чесно кажучи, він був готовий до того, щоб я завершив свою кар'єру ще після Токійської олімпіади.
Угу.
Тобто на такій мажорній ноті, тобто золота медаль. Але потім так обставини склалися, що ми вирішили, в тому числі через війну, продовжити. І мені мій старший товариш сказав, що в тебе не буде можливості після цього, і ти будеш жалкувати, що ти не реалізував ще один потенційний шанс. Ось. І поки є у тебе можливість, тому що спорт – це така історія, що ти не можеш його відкласти на потім.
Ну,
Тобто всі інші сфери там умовно можна відстрочити, а спорт ні, тому що твої функціональні можливості, вони, скажімо так, ну, з плином часу вичерпуються.
Угу.
І звісно, що я подумав і вирішив прийняти участь в ліцензійному чемпіонаті світу рік тому. Ось, виборов там ліцензію і вже безпосередньо готувався до Олімпійських ігор.
Ти подумав, це теж знак, треба
угу.
Так, абсолютно.
діяти.
Я дуже реагую на знаки. Якщо ось є якась історія, яка наштовхує мене на якісь дії, то я завжди йду по цьому шляху. І я розумію, що якісь вищі сили мене штовхають саме в цьому напрямку. І, звісно, ну, ні секунди не жалкую, що мені так от порекомендували продовжити, тому що все ж таки є медаль, є повний комплект медалей наразі.
Угу.
І я вважаю, що зараз вже моя кар'єра повністю реалізована, і тренер точно вже знав, всі знали, що після цієї олімпіади, да, ну вже далі нікуди.
Ну, це вже точно крапка, да.
Тобто 37 років мені буде наступного разу, якщо я зважуся. А це вже, зважаючи на те, що зараз достатньо молоді, амбітні, такі енергійні хлопці, да, дихають дуже сильно в потилицю, ось, тому треба вчасно йти.
Заряджені.
А тренерську історію ти для себе не розглядав? Бо я думаю, що до тебе звертаються за порадами ті ж самі молоді спортсмени, ну хоча б там десь партнером побути, десь порадити, десь, можливо, якісь індивідуальні речі. Чи цікаво це тобі взагалі?
Чи просто майстер-класи і не більше?
Так, чи...
Я більше скажу, мій тренер, ну я одразу сказав, що я поки що беру перерву, тому що, ну, я якби такий етап підготовки пройшов, що мені важко знову потім почати тренуватися. Але мій тренер Про якого я казав, який з Куренівки, мій перший тренер, він уже буквально через тиждень набрав і каже: слухай, у нас там підростає такий талановитий хлопець, не можеш з ними потренуватися?
Є група на 8 ранку,
Ой, клас!
<laughs> Так.
приходь. <laughs>
Я кажу: Олексій, дайте трошки перепочити, і потім я буду допомагати. Звісно, що ну, майстер-класи я постійно погоджуюся, коли є час, звісно. А стосовно тренерської кар'єри, ну я якби в контакті з головним тренером національної збірної. Тобто, якщо потрібна якась моя допомога, я завжди відгукнуся, прийду, покажу те, що я вмію, і поділюся своїм якимось досвідом. Але поки що мені є чим займатися, так, в основному, тому якби я на постійну таку реалізацію поки що не розглядаю цей варіант з тренерством. І я вам скажу, що я хочу сказати і проявити низький уклін всім тренерам, які тренують саме дітей, тому що це ви просто не уявляєте, наскільки це складно.
Це робота на постійну віддачу.
Це складно. 100%. Треба любити, треба тренером бути від Бога, саме з дітьми.
Так.
Тому що з дорослими ти сказав, якщо він відповідальний, якщо він знає, чого він хоче, він йде за цим шляхом і виконує все, що ти сказав. А діти – це ось так, це бромівський рух
Хаос.
Це правда, і це постійна робота на віддачу, і батьки, у яких діти тренуються, вони мають дякувати тренерам за те, що вони щодня йдуть і вкладають, вкладають, і працюють в деяких моментах більше, ніж навіть батьки.
постійний. Абсолютно. Абсолютно. Божі люди.
Так, це правда. Я знаю, що в тебе є ще одне захоплення, це історія. Для мене це було зовсім недавно відкриттям, і ти навіть встиг під час Олімпіади теж поїхати, щоб подивитися історичне місце. Що це було?
Так. Це був Дюнкерк. Просто справа в тому, що у нас збір був неподалік від цього місця історичного, де була проведена Вінстоном Черчиллем і коаліцією, по суті, операція під назвою «Динамо», коли заблоковані війська коаліції були підтиснені саме гітлерівськими військами, і за 3 дні вивезли там, здається, за підрахунками десь 300 тисяч військових з цього порту саме на острів Великобританії. Ось, тому дуже таке історичне, хоча там подивитися, крім музею, особливо нема чого, тому що зараз там просто ну, стоять блоки такі, як укріплення, але просто зараз як пляж. Люди використовують для того, щоб просто покупатися. Але тим не менш, якби я просто до цього чув про це місце багато разів, є відомий фільм, ось, голлівудський, але зараз вже відвідав, і якби і хлопці, яким я показав, розказав, що таке місце там 60 кілометрів від локації, де ми знаходилися, то вони залюбки відвідали разом зі мною.
Нічого собі, клас.
А твоя ця зацікавленість історією, це пов'язано з подіями в Україні? Чи ти завжди ще з маличку цим? Чи, можливо, це пов'язано з батьком, бо він теж в тебе був учасником бойових дій, але вже в Руанді?
Справа в тому, що це в мене приходить з віком.
З віком?
Так.
Якби розуміння, не розуміння, а бажання зрозуміти, що відбувалося раніше, бажання розібратися в якихось там фактах, якихось історичних подіях, і в тому числі і в руандійських. Тобто я достатньо глибоко занурився в історію протистояння етнічних груп в цій країні, і як взагалі все вилилося в 94-й рік, коли був геноцид, за 100 днів якого було, по суті, знищено біля 1 мільйону людей.
Угу.
Ось, і звісно, що це відбувається не в один день. Це довга історія, яка вилилася, по суті, в таку пікову точку саме в квітні 94-го року.
Процес, так.
Тому, якби, мені цікаво, я цим захоплююся і постійно якісь теми для себе знаходжу для того, щоб в них зануритися і зрозуміти краще, що відбувається. В тому числі, як кажуть, хто не знає свого минулого, не може знати свого майбутнього.
Не може майбутнє.
Не можу, так.
Ми ще не бачили світлини з Руанди, їх показували на екрані. Тобі коли вдалося вперше поїхати, можливо, відшукати рідних? Бо зараз ти останнім часом тільки почав згадувати історію про те, що в тебе батько був пілотом, він тут вчився, а потім повернувся і загинув теж під час війни. А раніше цього не чула. Зараз ти почав. Коли ти почав взагалі те коріння своє досліджувати більше і дізнаватися?
Про те, що батько пілот, я завжди знав і, по суті, завжди, ну, якби, коли питали, завжди казав.
Менше розповідав, можливо, про це. Угу.
Ось, я перший раз полетів у Руанду в 2017 році, після Олімпійських ігор в Ріо, коли, по суті, руандійці дізналися, що є такий представник з України з руандійським корінням, тому що в них немає, по суті, видатних там якихось спортсменів, олімпійських призерів, тим
Угу.
Угу.
паче чемпіонів. І вони мене запросили, я сконектував з своїми родичами, відвідав перший раз Руанду в цьому році, 17-му, і пробув там 2 тижні, зрозумів, що я ментально абсолютно українець, тому що ці відмінності, вони є все ж таки ментальні, і та сфера життя, яка тебе оточила впродовж твого зростання і становлення, вона якби виховує і впливає суттєво на тебе.
Вона виховувала тебе.
Ось. Але я проникнувся їхньою культурою, їхнім побутом, тобто мені це теж було достатньо цікаво. Ось. І наступного разу я був вже в 2022 році, це моя перша поїздка в рамках делегації до Міжпарламентського союзу з іншими парламентарями, і вони якраз були в Кігалі, в столиці Руанди.
Вау.
І коли я це дізнався, я одразу набрав віце-спікера Олександру Корнієнка, сказав: дивіться, я не видатний там якийсь дипломат, але і в якості хоча б якогось талісману в Руанду ви мене
Маєте
Це
зобов'язані з собою
взяти.
дуже круто, да.
взяти. <laughs>
Але мені подобається, що ти сам подзвонив і сам сказав.
Так.
Каже, якщо ви навіть не знаєте, то ось я вам потрібен.
А він сказав: блін, як ми не додумалися. А вже ж ти їдеш з нами. І зараз вони постійно мене беруть в різноманітні поїздки, тому що проросійські наративи з приводу того, що в Україні багато расизму і нацизму, росіяни шерять скрізь по Африці.
Та, ну.
І я постійно в своїх спічах покажу про те, що я найкращий приклад того, що Україна толерантна держава, тому що я представник її парламенту. Все, що я маю наразі, це те, що дала мені моя держава.
Країна.
Нехай росіяни покажуть, де в них темношкірий якийсь представник в парламенті їхньому.
Погоджуюсь.
А, взагалі.
І це так круто, що ти кажеш. Я тобі вдячна за твою цю наполегливість, бо можна було б сидіти вдома і казати, ну от, вони знають про мене, мене не запросили.
Це супер. Не взяли, та.
А ти приклад того, що чого сидіть?
Проактивну позицію займає.
Абсолютно. Треба просто підказати людям. Вони просто зайняті і не знали. Я їм підкажу, і це все круто спрацювало.
Так.